Ця зима видалася щедро на сніг та мороз. Комунальники Ірпеня працюють без зупину вже другий місяць. Їх доволі небагато і більшість із них – люди поважного віку. Тож, аби швидше навести лад у місті, в Ірпені організували загальноміську толоку з прибирання снігу. До неї долучилися і журналісти I T V.
Я прибрала лише одну сходинку музею, робила я це годину, і це дуже важко. І ви знаєте, ця толока не так про те, щоб показати якийсь результат, тому що зараз прибирає техніка на вулицях, і техніка більше покаже результату, а це про те, щоб відчути на собі, як це важко. І я, як мешканка Ірпеня, яка ходить пішки і теж інколи е, негодує з приводу того, що не почищені тротуари, тепер я буду менше цього робити, тому що я розумію, наскільки це важко.
Загалом до прибирання снігу долучилося понад сто ірпінців і задіяли тридцять одиниць техніки. Її надали комунальні установи і приватні підприємці. Утім, роботу ускладнює щільно припаркований транспорт. На окремих вулицях автівки стоять з обох боків дороги. Тож у таких місцях розчищати сніг доводиться вручну, але робочих рук у місті не завжди вистачає.
Звісно, що не вистачає рук. Треба долучати більше, я вважаю, і, і самих е, і жильців Ж К, і от підприємці могли б також, кожен по лопаті і разом безпечніше пересуватися.
Ну, це правильна ініціатива, вважаю. Всі повинні допомогти розчищати місто. Аномальні температури, аномальні опади.
Чудово працюється сьогодні. Важкувато, але це на благо, то працюємо на громаду. Так що можете до нас приєднуватися.
Комунальникам вийшли допомогти працівники виконавчого комітету, державних установ, міських закладів і приватного бізнесу.
Сьогодні ми разом з нашою великою командою приєдналися до Ірпінської толоки для того, щоб ще більше покращити умови для пішоходів і покращити рівень нашого міста.
Наші комунальники, вони дуже загартовані люди насправді, тому що сьогодні, попрацювавши декілька годин, ми зрозуміли, що це достатньо складна праця, яка дійсно потребує нашої допомоги, адже снігу випало дуже багато, і для того, щоб впоратися самостійно, треба працювати двадцять чотири на сім. На жаль, люди мають відпочивати, а тому ми сьогодні з задоволенням долучилися, попрацювали біля своїх закладів, і я думаю, що всі разом зробимо наше місто трошки більш чистішим і охайнішим.
Цього дня роботи проводилися одразу на одинадцяти локаціях. Більшість із них обирали за зверненнями містян. Саме там і працювала техніка. У центрі ж міста переважно розчищали тротуари. Зібраний сніг уже почали вивозити у визначені для цього місця.
Хочу подякувати усім нашим комунальним службам, працівникам, всі, хто сьогодні долучились. Це дуже важлива справа, тому що тільки разом, спільно ми можемо нашу громаду привести в порядок.